Доброго часу, любі українці і україночки! Я запрошую вас на свій чудовий вебінар, який називається «Побутова магія». Так, спілкуючись з вами в певний час, ви у мене запитували, коли я там давала якісь вам матеріали для роботи, для самостійної роботи, ви запитуєте у мене часто, де можна навчатися, адже ви у когось є здібності, а кому і не потрібно далі йти, а лише тільки допомагати в своїй родині. Так що я готова третього лютого, запрошую вас на свій вебінар цікавий, де буде достатньо інформації для того, щоб займатися побутовою магією. Про що це? Там будуть роботи у ваших житлових приміщеннях, квартири, будинки, захисти, робота з дітьми, гармонізація з чоловіками вашими, взагалі робота в самих кімнатах, на кухні і так далі, і так далі. Вам буде цікаво. Пишіть мені, інформація буде під відео. Почитайте уважно, подумайте, у вас є ще час до третього лютого включно. У когось буде пізніше, ви можете завжди вже в записи подивитися. У вас буде доступ певний час, достатньо, щоб ви переписали все. В групі можна задати питання, але я розповідаю завжди так, що питань у вас не буде, бо я все розжовую. Вам сподобається, повірте. Я завжди в цьому відкрита, я зацікавлена, щоб в родинах наших дівчат, жінок був лад, гармонія. Я хочу, щоб в українських родинах було щастя, і ви могли тримати це щастя в руках, любі. Так що запрошую третього лютого. Будь ласка, пишіть мені на Viber, Telegram по вказаному номеру. Додавайтеся, потім я вас додам в закриту групу Telegram і, будь ласка, поспілкуємося з вами. Дякую, пока-пока, до зустрічі!